І так, в цьому відео я вам зараз наглядно і швидко покажу, як можна збільшити валовий прибуток в бізнесі ікс два, впливаючи всього на п'ять основних ключових показників в маркетингу і в продажах. І так, дивіться, ось тут у нас є ось така вихідна таблиця. Тут у нас є кількість лідів, їх тисячу, конверсія десять відсотків, тобто із лідів конверсія в продажу десять відсотків. У нас є середній чек п'ятсот доларів, є один, коефіцієнт один це ел ті ві і сорок п'ять відсотків маржинальність. Тобто ось наші вихідні дані. тисячу лідів, значить буде сто продаж, це буде десять відсотків конверсія, п'ятсот доларів середній чек, один це ел ті ві і сорок п'ять маржинальність. І тут у нас є таблиця ось після. Тобто з такими ось вихідними даними у нас виходить валовий прибуток двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. І ось є таблиця після. І ми зараз змоделюємо, наприклад, ті самі зараз дані у нас стоять, тут тисячу, десять відсотків, ті ж самі тут, і є той самий результат. І тепер давайте ми попробуємо збільшити кількість лідів на п'ятнадцять відсотків. Тобто тут пишемо ось п'ятнадцять відсотків. Значить, треба не тисячу, а тисячу сто п'ятдесят. Тобто всього лиш сто п'ятдесят лідів у місяць додати, щоб збільшити на п'ятнадцять відсотків. Далі конверсія. Так само ми піднімаємо на п'ятнадцять відсотків. Тобто було десять, стало дванадцять. Тобто дванадцять відсотків необхідно зробити конверсію. Так само середній чек давайте п'ятнадцять відсотків додамо. Тобто було п'ятсот, стало, треба, щоб було п'ятсот сімдесят п'ять. Так само давайте і ел ті ві п'ятнадцять відсотків, і маржинальність п'ятнадцять відсотків. Тобто було сорок п'ять, треба, щоб було п'ятдесят два відсотки маржинальності. І тепер дивіться, що в нас виходить. Було двадцять два п'ятсот, а стає сорок п'ять двісті п'ятдесят п'ять. Тобто в два рази ми збільшили валовий прибуток. Тобто, коли виходить, що е, коли стоїть завдання, як збільшити прибуток, як збільшити виручку, як збільшити валовий прибуток, отак завдання воно непонятно як. А коли ми розкладаємо на конкретні ключові показники, які напряму впливають на цю виручку, то нам тоді стає простіше. Ми можемо тоді конкретно на кожен показник попрацювати з кожним показником і його підняти, і в цілому у нас виручка, в цілому у нас валовий прибуток збільшиться. І тут ми можемо вже під кожним показником прописати для себе якісь операційні завдання, задачі, що необхідно робити, тобто накидати ідеї, що ми можемо зробити для того, щоб підвищити ось цей показник. Ось, під кожним написати. А якщо вас цікавить фінансово-управлінський облік, це пі ен ел, кешфлоу, баланс, фінансова модель, регулярний менеджмент, план-факт, аналіз. Я займаюся цим уже більше двох років. Я впроваджую в малий та середній бізнес фінансово-управлінський облік. Це все, що я перерахував. Тобто ми працюємо ось так, виводимо показники, виводимо, що необхідно зробити, знаходимо тенденції, що можна покращити і так далі. Тому, якщо вас це цікавить, залишайте заявку на консультацію зі мною. Якщо вас цікавить ось ця таблиця, напишіть в коментарях, я вам так, в коментарях я також її вам відправлю. Якщо у вас є якісь запитання, також пишіть.